двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року у Корольовському районному суді Житомира відбулось чергове засідання у справі вбивства дванадцятирічного Даниїла Бельченка та поранення десятирічного Олексія Нечипоренка. Головуючий суддя Сергій Франчук розпочав судове засідання з розгляду судово-медичних експертиз психічного стану двох підозрюваних у справі – Віктора Ільченка та Олександра Юрка. Згідно з ними, підозрювані не мають психічних розладів. Суддя зачитав висновки балістичної експертизи зброї, з якої, ймовірно, стріляли Віктор Ільченко та Олександр Юрко.
На вирішення експерта поставлені питання, чи є представлений досліджений предмет схожий на автомат А К С У сімдесят чотири У вогнепальною зброєю, чи є представлений досліджений предмет з маркуванням «Вулкан Т К» номер Х К двісті чотирнадцять нуль шістдесят дев'ять вогнепальною зброєю, якщо так, до якого типу зброї належить, чи є вилучена в ході проведення судово-медичного дослідження трупа Бельченка куля складовою патрона, якщо так, до якого, до якого калібра.
Володимир Красовський, адвокат Каріни Бельченко, сказав, що куля була отримана у непроцесуальний спосіб. Після поховання особи, також, за словами адвоката, потрібно провести експертизу зброї Віктора Ільченка.
Нас цікаво так само про саму зброю, оскільки нам так само свідки повідомляли про те, що один був зі звичайним автоматом, в іншого був якийсь незвичайний автомат з якимись пристроями. Теж треба оглянути цей автомат по експертизі. А так само я наголошую про те, що в нас постріли відбулися і вбивство Бельченка зліва направо, так як ми дослідили медичний висновок, і е, чітко було попадання в шию, що якийсь із цих пристроїв, крім цього, має більші прицільні засоби і пристрої для того, щоб такі прицільні постріли по лежачій мішені здійснювати. А далі ми встановимо, хто ж, хто ж міг фізично здійснити цей постріл.
Зі змісту висновку вбачається, що порівнювались два екземпляри наданої зброї, тобто говорити про те, що тут експерт тільки досліджував К С У сімдесят чотири Юрка, не приходиться. Але хочу звернути увагу, що куля, одна з яких, яку можна, можливо було експериментальним шляхом ідентифікувати, зі ствола дерева на висоті сто тридцять сантиметрів, вона належить, знову ж таки, була випущена з зброї А К С У сімдесят чотири п'ятсот вісімдесят п'ять шістсот сімдесят сім номер екземпляру. Також і гільза, яка була видана додатково Бельченком, це, це дід потерпілого, вона також була випущена саме з цього екземпляру зброї. Вважаємо, що цей доказ спростовує про те, що Стрілець Юрко, він вів хаотичний вогонь вгору. Відповідно, бо куля, відповідно, з його зброї, крім того, що виявлена була в тілі померлого, вона була виявлена і в об'єкті біля, відповідно, місця події, це дерево.
Нагадаємо, сьомого березня дві тисячі двадцять другого року у Радомишлі вбили з вогнепальної зброї дванадцятирічного Даниїла Бельченка та поранили десятирічного Олексія Нечипоренка, які перебували на подвір'ї свого будинку. За словами матері загиблої дитини, у дітей стріляли чоловіки у камуфляжному одязі. Обвинувачують у цих діях Віктора Ільченка та Олександра Юрка. Наступне засідання у справі Корольовський районний суд міста Житомира призначив на сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. На ньому переглядатимуть відео слідчого експерименту.
Ознак розмови діставання не виявлено.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Проявляє інтелект.